Багато людей в Україні та світі підтримують нашу державу та щодня об'єднують зусилля, аби якнайшвидше завершити війну. На жаль, війна стала для нас реальністю, в якій ми сьогодні живемо. Характер небезпек щоразу змінюється, тому надзвичайно важливо дотримуватися правил безпеки. Не переміщуйся наодинці, а найкраще завжди знаходитись у супроводі знайомих дорослих. Не погоджуйся на пропозиції незнайомих людей. Не ігноруй звуки сирен, сигналів про повітряну чи іншу тривогу. Бажано, щоб у дитини був в карманчику папірець, на якому було написано номер телефону батьків, ім'я та прізвище дитини на випадок екстреної ситуації. Якщо маєте власний мобільний телефон, завжди перевіряйте, чи він заряджений та чи є достатня кількість грошей для дзвінків. Крім того, необхідно виписати телефони родичів та друзів в окремий блокнот і тримати його при собі. Поставте номер когось із батьків на швидкий набір. На вулицях міст можуть бути уламки від ракет чи іншої зброї. Не чіпайте їх. Також не заходьте в занедбані будівлі чи покинуті будинки, оскільки вони можуть бути замінованими. Ніколи не йдіть гуляти на вулицю, не повідомивши батьків чи інших близьких вам людей про те, куди ви йдете і з ким. Гуляти й гратися можна в місцях, які призначені для цього. Не можна збирати, здавати снаряди в металобрухт. Якщо ви, перебуваючи на вулиці, виявили іграшки, мобільний телефон та інші речі чи предмети, які вам не належать, пам'ятайте, категорично забороняється їх підіймати чи переносити, тому що це можуть бути замасковані вибухонебезпечні пристрої. Не беріть від незнайомих людей будь-які предмети. Це може бути загрозою для здоров'я та життя. Якщо ви загубилися у певній місцевості чи у натовпі, то важливо стати на безпечну височину та кликати батьків чи дорослих на ім'я та прізвище. Якщо є мобільний телефон, зателефонуйте комусь із батьків. Якщо з ними немає зв'язку, потрібно набрати сто два та пояснити, що трапилося. Якщо незнайома людина взяла вас за руку і намагається кудись відвести, то важливо привернути увагу до себе інших людей, наприклад, гучно закричати.
Не виходьте на вулицю в період дії комендантської години. Якщо вас щось цікавить про війну, то обов'язково обговоріть ці питання зі своїми батьками.